Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто двадцять три тисячі дев'ятсот п'ятдесят особин за добу одна тисяча сто сорок, танків одинадцять тисяч двісті п'ятдесят одна одиниця за добу три, бойових броньованих машин двадцять три тисячі триста сорок п'ять одиниць, артилерійських систем тридцять три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу двадцять одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот двадцять одиниць за добу дві, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті двадцять п'ять одиниць, літаків чотириста двадцять сім одиниць, гелікоптерів триста сорок шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістдесят дев'ять тисяч двісті сорок дві одиниці за добу двісті тридцять дві, крилатих ракет три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят чотири тисячі сорок три одиниці за добу сто дев'ять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот сімдесят сім одиниць за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!